І Роксано, я продовжую свій репортаж із Київради. Власне, поруч зі мною зараз знаходиться депутат від ВО «Свобода» Ігор Мирошниченко. Пане Ігоре, доброго дня. І питання моє до вас наступне.
Доброго дня.
Власне, зараз вся інтрига і всі очікування знаходяться у Верховній Раді. Так, чи буде завтра відправлено уряд у відставку, чи буде сформована нова більшість? Які у вас є остання інформація з приводу цього процесу?
Ну, по-перше, я хотів би відреагувати на слова ваших ведучих стосовно того, і це слова, які поширює влада, стосовно того, що нібито було захоплено адміністративну будівлю Київську міськдержадміністрацію. По-перше, її ніхто не захоплював. Вчора я був присутнім безпосередньо, коли київська громада зайшла у приміщення Київської міської ради. Це комунальне майно, кожен громадянин має право заходити до органів місцевого самоврядування і так, це важливо.
Да. Пане Ігоре, ваші колеги пояснювали нам декілька разів це в ефірі, да, просто...
Чому?
Да.
Я хочу послідовно сказати, наскільки це важливо. Це важливо для того, щоб влада не вчиняла провокації, не оббріхувала тих людей, які тут знаходяться, і не вдавалася до спроб штурму. Тому що тут дуже багато людей, люди дотримуються порядку, і тут все в рамках закону. Що стосується завтрашнього засідання парламенту, можу сказати одну річ. Насправді, завтра дійсно ключовий день. Ми подивимося, наскільки не словом, а ділом ті регіонали, які нібито відмовляються зараз підтримати режим Януковича, справді засуджують вчинки президента і справді будуть по один бік з народом.
Ну, взагалі, є достатня кількість людей.
Якщо вони... Це може
Ви рахували, є приблизно.
бути зрозуміло лише завтра. Лише завтра ближче до ранку.
Тобто є невизначеність певна, тобто це сюрприз буде поки що.
І тому безперечно, тому що ви розумієте, на словах легко говорити, але по факту воно виявитись може бути зовсім інше.
Угу. Ясно, якщо вони...
Сьогодні завдання таке. Вулиця має цих депутатів-регіоналів, щурів налякати більше, ніж їх налякував упродовж 3 років Янукович. І тоді у нас буде антипрезидентська більшість, яка відправить уряд Азарова у відставку і дозволить нам далі тиснути на Януковича, аби він капітулював перед Майданом.
Тобто ваш... Так. Так.
Мета перебування людей дуже проста. Ми знаємо, як Олександр Попов, коли мітинг був ще на Майдані, викликався допомагати мітингувальникам теплими речами, наметами, харчуванням. Ми сюди прийшли і звернулися до нього, по-перше, щоб він продовжив надавати таку допомогу. Оскільки він її не надає сам, то ми її взяли без його відома. Друге питання. Олександр Попов сьогодні, по суті, вустами президента є відповідальним за побиття дітей на Майдані. Ми хочемо, аби він сюди прийшов і сказав, чи він став стрілочником, відповідальним ЦАПом, відбувайлом, ефірним ЦАПом в устах Януковича, чи справді давав накази Беркуту бити дітей. Третє питання. Галина Герега, яка є сьогодні виконувачем обов'язків міського голови і керує нелегітимною Київрадою, має прийти до людей, послухати Київську міську громаду, яка вимагає вже майже рік провести вибори Київської міської ради, призначити ці вибори, Почути цих людей, розпустити Київраду нелегітимну, просрочену, і кияни мають отримати місцеве самоврядування. Звичайно, це є опорний пункт, тут люди гріються, тут люди приймають медичну допомогу, сюди стікаються всі для того, щоб отримати інформацію.
Так. Пане Ігоре,
Оце мета перебування цих людей тут.
так, ми це висвітлювали сьогодні також, як тут люди отримують і допомогу, і як вони взагалі тут влаштовуються і відпочивають.
Ну, ви ж бачите, немає ніяких провокацій, все спокійно, порядок і поле.
Так. Ви знаєте, пане Ігоре, але тут дуже багато людей, це виникає питання, якби чому вони не на акціях, чому вони на Майдані, чи під Кабміном, так, чи достатньо там кількість?
Послухайте, я хочу сказати, що я з самого ранку по всіх вулицях пройшовся, був біля Кабміну, був біля адміністрації.
Так. Угу.
А наші депутати були біля Київської обласної ради, воно ж приміщення ЦВК, де Київська обласна рада, до речі, прийняла рішення підтримати учасників Майдану. І був на самому Майдані. Людей дуже багато. Це більше людей, ніж було на Помаранчевій революції.
Які плани на вечір?
А ті, хто тут, вони просто тимчасово або отримують допомогу, або гріються.
Які плани на вечір? Угу.
Вони повертаються на Майдан. Плани на вечір прості. Лідери опозиції дадуть чіткий план дій надалі. Ми постійно інформуємо всіх людей. І найважливіше, маємо стояти до кінця.
То буде акція на Майдані велика, так? Чи...
Сьогодні мають усі усвідомити, що штурм адміністративних будівель може лише посприяти тому, щоб Янукович ввів надзвичайний стан. Він спить і бачить це. Такого сценарію ми йому реалізувати не дозволимо. Люди мають тиснути на вулицю і з вулиці, і влада має зрозуміти, що народ не розійдеться доти, доки не стане.
Так, Павло, вас чують, ви можете поставити запитання, так.
Так.
Сюди дивись. Ні-ні-ні, погано получилось. Раз, два. Тебе глаза світять.
Павло, це дуже слушне запитання, я вам дуже дякую за нього. Ще вчора вночі я, а також кілька інших народних депутатів вели перемовини з міліцією, і ми гарантували міліції, ми виконали свої гарантії. Ми не блокуємо роботу КМДА. Всі люди, які приходять на роботу, вони мають можливість доступу до цих приміщень. І тому Попов цинічно бреше, коли каже, що ми паралізували роботу органів виконавчої влади у місті Києві. Він цинічно бреше, коли каже, що через присутність у колонній залі можуть бути невиплати зарплат, можуть не працювати лікарні, може бути припинено водопостачання і таке інше. Це цинічна брехня. Люди, які працюють над забезпеченням міста, вони мають доступ до своїх кабінетів. Мітингувальники присутні тільки в колонній залі, де немає робочих кабінетів. Вони присутні на першому поверсі, де є туалети, медпункт і жодним чином не перешкоджають працівникам, які мають виконувати свої обов'язки.
Зрозуміло. Зрозуміло, дякуємо, Ігоре.
Дякую.
Все. Дуже.